Капеланське благословіння на тринадцяте березня двадцять четвертого року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні Свята Церква не служить літургії і не читається сьогодні Євангелія. Це практично поза Великим постом один раз на середу приходиться таке, ну, така ситуація. Але читається на вечірній службі, на дев'ятому часі, пророцтва а, Іоакіля пророка. І ви знаєте, в цьому читанні а, пророк говорить на ту ситуацію, яка склалася в країні на той час. І там були, а, він був, а, до, ну, как би, він був в той час, коли було два царі правили. І один цар, знаєте, він вижив тому, що храм його захистив, віра його захистила, і його не вбила та цариця, яка не хотіла його на царстві. Але потім, коли він вирос, він з часом зіпсувався і відкинув віру. І прийшла віра, забрав віру інших народів, яких хотів поработити. І, і як кінець виявилося, що сирійці покорили юдею на той час. І достав, доставили багато страждань тому народу багатостраждальному. І от пророк говорить про те, щоб люди покаялися, не вернулися до Господа, Він простить. Тобто суть всього пророцтва в тому, що коли зіпсується народ, туди приходить пошесть ззовні. І там на даний момент сирійці прийшли ззовні. Да, це була пошесть і вбивці, але е, причиною цього було, що сам народ юдейський зіпсувався і почав поклонятися іншим богам, аніж Богу праведному. І тому він говорить, говорить пророк і пророкує, що наверніться до Господа, поверніться до Нього, і тоді е, серце своє розчульте, і підніміть е, піст свій е, святий, і, е, е, знаєте, серце, обрізайте серце, або е, обрізайте серце, рвіть на себе серце, а не рвіть одяг. Бо Господь лагідний і милост, і милосердний, многомилостивий і е, довготерпеливий і многомилостивий. І ви знаєте, коли є причина, чому сталося таке нещастя народу, то і є вихід, як це робиться. І він говорить про те, що не, не тільки просто треба словом поститися або е, виглядом своїм, тобто рвати на себе одяг, треба сумувати е, серцем своїм, рвати його на себе, щоб воно плакало за вчиненими гріхами. І тоді, коли ти правильно і праведно каєшся, то Господь милосердний повертається і ту пошесть зовнішню, яка вийшла, виганяє. Перед Великим постом якраз це і є нам настанова на Великий пост, а всьому нашому народу настанова на пошесть, яка прийшла ззовні і вбиває нашу країну. Тобто початок всього нашої перемоги з погляду пророка Іоїла покладається в тому, що ми повинні навернутися до Бога і попросити у нього силу, і бути здатними своєю праведністю цю силу прийняти. Бо грішність ніколи праведну силу не може прийняти, вона її відторгає і воює з нею. А коли ми розчулимо серця, порвемо свої серця, да, то тоді і дух зійде великий, сильний, який переможе в нашому житті сатану і вже, і в зовнішньому ворогі, який напав на країну нашу, і відгонить цю пошесть згубну. Амінь.